Едвард Козак, «Порозумінє». Мій сусяд поляк. Я з ним великої компанії не тримаю. Було, скажемо собі гало через паркан, і на цесим конєц. Але як оце розписали в газетах, же тра ширити польсько-руське порозумінє, то я пішов до нього, аби йому заколядувати. Прийшов і кажу: «Похильоний». А він: «Niech będzie». І пішла бесіда гладко. Як ся маце, пане Мацею, з добродзею? Цацам ся добже, а як вы сце? Сцем поки цо, а аж зрештою то посрьодку, пане Мацею, посрьодку. Цо то, przepraszam, означа? Же полова на полове, трохи лепій, трохи згожий. Цосік вам, пане Кукулка, бракує? Кашлям дуже і з tego грензі мя болют. Przepraszam, że не розумім. Грензі, пане Мацею, грензі, же су на пшодку. Показав я на груди, а він одразу ся здогадав. О, плуцка, то багателька. Бутелька? А, була би добра, але доктор сирове забронив. Któren доктор? Шекропович. О, я го знам. Кендись он ми вижнав сліпу кишку. Як вижнав, то той сам. То як, ані кропельки? Ані, ані, не вільно. О, вільно. А Львув як? Я не о том вільно, же вільно, а о том вільно, же не вільно. А ведлуг Львова, то о тем потем. Тераз не бендзем ся сважиц. До перуна. Вы сомсяд, оба сьме сомсяды, то мусим быць в згодзе. І тшимать ся єдной купы, абы моцкалі ся бали. Моцкалі, абы го псяк шеф. Моци його кшан. Абы здехл. Абы го власна руска грипа задусила. То добже, але як будзе з Львовом? О тем потем. Якось такось. Лепій такось якось. Чи якось, чи такось, я бым радзил так. Мы вам дамо Вільно, а вы нам зоставте Львув. Глова за глове. Я бым радзил інакше. Або наш Львів, а не ваше Вільно, або не ваше Вільно, а наш Львів. Згода? Я бы ся згодзил, але моя жона з тим ся не погодзи. Для чому нє? Бо она ма у Львові родзону сястру. І не попусци? Не попусци, я ю знам, го-го. Шкода гаданя. Шкода, пані, гаданя.
Не було што більше говорити, то я взяв капелюх і похильоне: Niech będzie. І на сесім пункті стало. Чи з того выйде якесь польсько-руське порозумінє, не знаю.